Потрібна якісна металочерепиця. Не знаєте, який магазин вибрати? У нас є мультфільм, який підніме вам настрій та допоможе ваше рішення зробити остаточним. Приємного перегляду.
Е, ти що, не розумієш? Я цілий Рожнятський район прилетів і хотів переїхати, але нема нормального даху, тільки в тебе якісна металочерепиця.
Ми купували в магазині "Дахівка".
Чому всі там не купують?
Вони не знають.
О, бачиш, вони не знають, а я не хочу на одному даху жити. Прощай.
Так стій, я всім розкажу про магазин "Дахівка" і все.
Всім, всім?
Так, усім.
Кхм. Так пішли всім розказувати, що якісна металочерепиця з Європи тільки в магазині "Dahivka".
Ура, пішли! Стоп, Карлсон, а ти знаєш, там можна все для даху купити?
Ого, та тут треба кричати за такий магазин.
Магазин "Дахівка". У нас великий вибір покрівельних матеріалів, мансардних вікон та комплектуючих. Якісна металочерепиця з Європи, яка захистить надовго ваш дім. Безкоштовні заміри та доставка на пільгових умовах. Тому запрошуємо вас до магазину смт Рожнятів. Дахівка – все для вашого даху.